Ну, качан реально, ну, дуже низько висить. Прям. І пішли. Кукуруза як золото. А ну. 18.
Раб, недоумок, він здатний на єдину форму протесту погано, паршиво трудитися і щось украсти. Олександр, так вийшло, що такі, як ви, умніші, глупіші, ну так життя склалось, вам ніхто не міг підказувати, що ви могли тільки вибирати у Верховну Раду і в президенти.
Рабовласника.
Було здійснено вбивство в селі Лип'янка Карлівського району Полтавської області сім'ю Фесунів. Мені було підкладено речі убитого, в тому числі кров'яні виділення когось із цієї сім'ї, зброю убитих.
Ну, вбили вони багато.
Вбили вони багато.
Чинахових сім'ю, федорівців.
Вбили, ну,
В Криму в них серія убійств.
Було. Але міліція це те саме, що і СС, тільки при КПСС.
Доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас 2 березня. Їдемо до нашого товариша, друга в Мартинівку. Він убирає кукурузку. Весняна уборка кукурузки вже розпочалася. Погодка шепче, за бортом плюс 6. Почав він молотити ще зрано зранку. Ночі у нас був мороз мінус 3. Молоте комбайн Нива, чотирьохрядна жаточка. Так що, я думаю, буде цікаво подивитися, як воно там в них виходить. Кукурузка Піонер 9074, це ФАО 330. Зараз покажемо, як вона перезимувала і які вони реалії весняної уборки кукурудзи. Так що не перемикайтеся, підтримайте відео канал лайком, канал підпискою, буду вам дуже вдячний і приємного перегляду. Заради контента приходиться їхати в такі дебрі. Борозна така страшна. Хорошо, що машина височенька, то трохи проїжджаю. А так, звісно, тут ґрунтовочку унічтожили трохи. Легковой сюди не проїдеш. Ну нічого, вже доїжджаємо. Ось і комбайник шмале Нивка.
Зараз подивимося, що воно сипеться, які потері, скільки впало, як вона перезимувала. Все зараз покажемо і розкажемо. Якраз попали на вигрузку. Заміряємо вологу. Такий комбайник. Зараз пройдемо, глянемо. Така вона тут не дуже. Каже, на цьому полі слабше набагато сипе. На балки, каже, лучше сипало. Ну, звісно, на балки буде лучше сипати. Подивіться, яке кріплення качана до землі. Ну, зовсім скільки тут. Ну, мабуть, сантиметрів 50 недовиповнений качан, згорівший. Бачите, нерівномірні качани. Ну, є хороші, а є такі ось недогони. Ось. Ну, вона зовсім низько кріпиться до землі, зовсім. Я не знаю, чого так. У мене вона кріпилася десь та ну, метр 20 від землі, а тут вона зовсім низька, подивіться. Висота рослини ось, ну, метр 40, метр 40 максимум. І все одно вона, дивіться, ця рослина вигнала ось отакий початок. Вона вся така повністю. Такий початок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, ну 30, 32 зерна. І 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 рядів. 32 зерна. Ну, зато на комбайн немає нагрузки, того, що немає маси. В принципі, молотить нормально. Зараз попросимо в дядька, можливо, прокатнемося на нивки.
Комбайник на мазі. Скільки год працює в умілих руках. Пів поля залишилось, тут 5 гектар було. Дізнаємось урожайність, бо будемо зразу вивозити її на спиртзавод. Так що скажемо, що вийшло. Ну, качан реально, ну, дуже низько висить. Прям, ну ось, до землі. Считані сантиметри. 30 сантиметрів, подивіться. Чесно кажучи, я ще такого і не бачив. Щоб наскільки вона низька була.
Комбайна, я
Є погані хазяїни, да? Правильно. І пішли. Щось вона тут низька, взагалі страшне, да?
Низькувата. Бур'ян задавив, вона стекло.
Бур'ян задавив, да? А цей. Ви молотили в Кості, що там і в прошлі поля, да?
Ні, ну, перед цим добре сипала.
Перед цим добре каже, сипала. Та він мені казав, що там нормально.
Ну, хоча по росту цієї кукурузи, якщо був би не піонер, то тут 2 тони.
Якби не піонер був, було б 2 тони, да? Піонер є піонер, як не крути. Хто б що не казав, кукуруза це лідер, піонер і Монсанто. Скажіть, пожалуйста, який оце розход солярки зараз оце на уборку?
Ну, якщо соточка, десь 20, а так трошки менше. От скорості все залежить.
Десь 20 плюс-мінус, да?
Ну, тут не буде.
Менше, да, буде?
Скорость же велика.
Ну да.
Ми зараз ідемо кілометрів 8.
Якщо сипе сотку, то десь 20 літрів, да? Бачите, миші натягали, да?
А що ж, жити хочуть.
Та всі жити хочуть, а як?
Доброго здоров'я передаємо аграріям.
Кукуруза як золото.
Ще один влізе.
Ми застали, при ньому керували.
При ньому що?
Ну, я ж до початку 15 років.
А, ви робили до Кучаївських, да?
А, 15 років. Перший стейджер, який прийшов, я його получав. Ну, той здоровий трактор.
Ага, ніфіга собі. Цікаво. А тепер самі фермеруєте потихеньку, да?
Ну, так, питаємося, яке фермерує. Районний пол закидати не буде.
Да. Шоу-бізнес, блядь. Дивіться, яка чистота обмолота, йо-майо. Це вам і нивка. Що сімочку молота, що кукурузу. Чистейше, шикарно вообще. І зерна нема, ні битого вообще, блін, дивлюся, красота. Що значить настроєний комбайн правильно? Який би він не був. Правильно я кажу чи ні?
Ні, ні, я що ж його. Нема поганих комбайнів.
Влага 16, кажете, да?
Так.
Ну, бачите, теж піонер грає роль. По влагоотдачі це номер один.
Держися.
А мишки рейнули. По влагоотдачі номер один. І при такому рості, блін, все одно він ще вигнав качан якийсь, понімаєте? Якби це був Хотина там або Галатея, не було б нічого, блядь, з такою висотою.
Зараз черкнемо влагу. А ну. Так. Так хватить. Де яке зерно, як золото, блін. Так. Оп. І пошли. Есть. Так. Кукуруза 8. Та десь 17-18, да? 18. Ну, я так по ній приблизно прикину. От так. То такі справи по кукурудзі, друзі. В гарних руках, в вмілих руках любий комбайн буде хорошо працювати. Неважливо, чи Нива, чи Лексіон, чи що там буде. Якщо є руки нормальні, умілі, то буде порядок кругом. Так, поїдемо зараз, заберемо на почту наші. Прийшли нам на ТО, на ЮТО запчастини, там фільтра і масло. Будемо переходити на самообслуговування по ТО, того що ціни конські на обслуговування. Нам за саму дорогу, за роботу виставляють там щось в районі 10 тисяч гривень. Це без матеріалів. Так що прийняли рішення, будемо вже обслуговуватись самі. Мені проще хлопцям заплатити копійок, додати за обслуговування, чим переплачувати, ну реально 10 тисяч це багато. Ну а ви, може, якщо вважаєте, що це неправильно, то напишіть думку свою в коментарях. Можливо, хтось обслуговується постійно тільки на сервісі. Ну, у нас немає скільки грошей, щоб обслуговуватись постійно там. Так що їдемо, забираємо. Там ще нам форсунки прийшли на оприскувач під КАС. Так що будемо їхати на почту. Ну і приїхала зразу машинка на загрузку. Зараз приїде Маніту. Загрузимо і повеземо на спиртзавод. Заразом ми узнаємо, скільки в нас вийшла урожайність яка. Так що дивіться далі.
Красиве село Мартинівка. Завжди мені воно подобалося. Таке більш сучасне, ніж наше село. Ну воно, звісно, разів у три і більше. Тут був в своє время мощний дуже колгосп. Був цукровий завод, один із трьох, які були у нас в Карлівському районі. На жаль, залишилася від нього одна труба, по-моєму, якщо і трубу вже, мабуть, розібрали. А так, то все одно тут є великі господарства фермерські, великі товариства. Ну і таке взагалі село досить розвинуте. Свого часу батько мій тут 11 років працював головою колгоспа в цьому селі. Було в нього в підпорядкуванні більше 8 тисяч гектар землі. Так що трошки знаю це село. Їхали помить куколку. Немножко по полях їздили. Шамель. Буде нам на розпалкать, да? Нова почта, блин, конечно, вообще здуріла. 270 гривень оця доставка.
Нихуя себе, блядь.
Просто документи, бумажки обичні, блядь, 60-70 гривень.
Ну,
Так.
а, є.
Ще.
Ще два. Все, я понял.
Один на масло, другий і два на топливо.
Я понял. Все, я понял. Оце, а ну, Вань, возьми на відео, я скажу.
Кого? Що?
Ось дивіться, ребята, щоб ви понімали, я вам скажу по-чесному. Ось дивіться, фільтра. Раз, три. Три фільтра. Плюс масло. Щоб ви понімали, що обробити землю вам, це буде стоїть дуже дорого. То що самі масла стоять 3000. Поміняти масло в двигатель, це тільки масло одне.
Це без фільтрів, без нічого. І без доставки.
Без доставки, без нічого. 3000 саме масло стоїть.
Плюс фільтра. Це Ще двушка.
Ще двушка.
Це виходить і плюс доставка. Це десь виходить 6,5 тисяч, 5,5 тисяч виходить. Ну ви теж подумайте, що таке болтик стоїть, блядь, 50 гривень.
Ну да.
І гаєчка, блядь, десятку. І ви пойміть, як обробити землю.
Да. Да.
Ви самі понімаєте просто-напросто. Бо це я вам чесно кажу, ось, не вірите, зайдіть у Фейсбук чи куди там зайдете і побачите, скільки це все стоїть.
Да. Ну, на жаль, з Анатолієм, власником барахолки, у нас діалогу не вийшло. Це скоріш можна назвати монолог. Багато до нього було таких цікавих запитань, але він ну, завжди розказує про те, про що йому цікаво розказати, про що йому зручно розказати. Так що відео ми зазняли. Я думаю, на наступному тижні ми його викладемо. Ну, як на мене, то може, можливо, комусь буде цікаво послухати його точку зору. Багато інформації, можливо, для когось вона буде не зовсім цікавою. Ті вопроси, які я приготував, звісно, були б цікаві, але, на жаль, він на них так косвенно відповідав або взагалі не відповідав. Ну, все одно, відео ми виложимо, раз уже зняли. Я думаю, в наступний четверг, там його треба трошки підмонтувати, зробити. Так що, кому цікаво послухати цього дядька, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні наші відео. Ну і підтримайте, будь ласка, лайком. Буду вам дуже вдячний. Так що до нових зустрічей, друзі, і на все добре вам.